Добрий день, семикласники! Вітаю вас на уроці геометрії. Сьогодні ми розв'яжемо декілька задач про рівнобедрений трикутник. Отже, перша задача. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 34 см, а бічна сторона довша за основу на 5 см. Знайдіть сторони цього трикутника. Маємо справу з рівнобедреним трикутником, тому накреслимо трикутник, у якого дві сторони рівні. Позначимо ці дві сторони АБ і БЦ. Це бічні сторони. Третя сторона А – це буде основою рівнобедреного трикутника. Запишемо умову. Дано у нас рівнобедрений трикутник. Отже, записуємо дано трикутник АБЦ, рівні сторони його АБ дорівнює БЦ. Це ми записали, що трикутник є рівнобедрений. Відомо його периметр П АБЦ дорівнює 34 см. Бічна сторона довша за основу на 5 см. Бічна сторона, запишемо АБ, більше, ніж основа АЦ на 5 см. Знайти сторони цього трикутника. Знайти дві крапки. Сторони, тобто АБ, БЦ, АЦ. Записали умову, записали, що знайти, розв'язання. Оскільки у мене бічна сторона більша за основу, основа буде найменшою. Основа менша за бічну сторону на 5 см. Введемо змінну. Нехай найменша сторона, це сторона АЦ, дорівнює х сантиметрів. Тоді бічна сторона АБ, а дві бічні сторони рівні між собою, я можу записати дорівнює БЦ і дорівнює. Бічна сторона буде на 5 см більша. На більше – це додавання. Х плюс 5 см. Периметр трикутника АБЦ можна знайти, додавши довжини усіх сторін АБ плюс БЦ плюс АЦ. Так знаходимо периметр трикутника. АБ у мене х плюс 5. Тепер замість сторін, назв сторін, додаємо довжини. Х плюс 5 – це сторона АБ. Додати БЦ так само дорівнює х плюс 5. І додати АЦ, додати х.
Це ми записали суму довжин усіх сторін. Це є периметр, і периметр за умовою у нас відомий дорівнює 34 см. Оскільки я записала рівняння, у рівнянні ми не пишемо сантиметри. Зводимо подібні доданки. Х плюс х плюс х буде 3х, 3х, 5 плюс 5 буде 10, і все це дорівнює 34. 3х невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, 3х дорівнює 24. Х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 3. Ми розв'язали рівняння, знайшли х. Не пишете біля 3 сантиметри, тому що це розв'язане рівняння. Коли знайшли х, повертаємося до слова «нехай». За х ми приймали сторону АС. Отже, можемо записати АС дорівнює 3 сантиметри, тут уже дописуємо. Тоді АБ і БС дорівнює. Підставляємо замість х 3, 3 плюс 5 дорівнює 8 сантиметрів. Відповідь допишіть самостійно. Переходимо до наступного завдання. Треба виконати завдання за рисунком. І ви бачите, є дві задачі за одним і тим самим рисунком. Перше. Запишемо перше і запишемо умову. Доведіть, що трикутник КБМ рівнобедрений, якщо АБ дорівнює БЦ, можна зразу позначити на рисунку АБ і БЦ рівні сторони, кут АБК, ось цей кут, дорівнює куту СБМ, ось він, довести, що трикутник КБМ рівнобедрений. Дано АБ дорівнює БЦ, кут АБК дорівнює куту СБМ. Довести, що трикутник КБМ є рівнобедреним. Доведення.
Розглянемо трикутник АБК і трикутник СБМ. У них дві сторони рівні між собою, два кути. Якщо ми доведемо, що БК і БМ рівні між собою, то трикутники будуть рівними. Або, наприклад, якщо кути, кут А і кут С рівні. Тобто нам треба за якоюсь ознакою, першою, другою ознакою рівності трикутників довести їх рівність. Отже, що у нас є, що ми маємо? Маємо АБ дорівнює БЦ за умовою. За умовою. Кути. Кут АБК дорівнює куту СБМ теж за умовою. І оскільки АБ і БЦ рівні між собою, то трикутник АБЦ є рівнобедреним і є властивість кутів рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівні. Я позначу їх двома дужечками. Кут БАЦ дорівнює куту БЦА за властивістю, скорочено, кутів рівнобедреного трикутника. Бачимо, якщо подивимось уважно на трикутник АБК, сторона і два прилеглі до неї кути цього трикутника відповідно дорівнюють стороні БЦ і двом прилеглим до неї кутам другого трикутника БЦМ, то можемо зробити висновок, що трикутник АБК дорівнює трикутнику СБМ за другою ознакою, або за стороною і прилеглими до неї кутами. Якщо два трикутники рівні, то відповідні сторони рівні, відповідні кути рівні. Значить, БК і БМ дві сторони рівні між собою. Отже, БК дорівнює БМ. Значить, під низом пишете, я пишу там, де в мене є місце. Значить, трикутник КБМ рівнобедрений, бо у трикутника КБМ дві сторони рівні. Перше завдання виконали, довели.
Наступну задачу розв'яжемо за тим самим рисунком. Я його зберегла, трошки зменшила, але умова інша. Відрізок КМ є основою рівнобедреного трикутника КБМ. Отже, в даної записала трикутник КБМ рівнобедрений. Треба знайти периметр трикутника АБЦ, якщо АК дорівнює МЦ дорівнює 5 см, КМ 7 см, АБ 20 см. Все це я записала в умову дано і знайти периметр трикутника АБЦ. Усі ці відрізочки можна підписати. АК і МЦ рівні, я ось так одним штрихом позначу, і по 5 см. Можна підписати прямо на рисунку 5 см. КМ 7 см, АБ 20 см. Так, знайти периметр. За якою формулою розв'язуємо, знаходимо периметр? ПАБЦ дорівнює сума довжин усіх сторін трикутника АБ плюс БЦ плюс АЦ. Ось так можемо знайти периметр. Тобто можемо зразу знайти довжину сторони АЦ, всі відрізочки відомі. Довжина сторони АЦ складається із суми таких відрізків АК плюс КМ плюс МЦ. Підставляємо значення. АК у нас 5 см плюс КМ 7 см, МЦ 5 см. Дорівнює 17 см. Отже, довжина сторони АЦ вже знайдена 17 см. Тепер подивимось, за умовою трикутник КБМ рівнобедрений. Тому запишемо так, як трикутник КБМ рівнобедрений, то це означає, що КБ дорівнює МБ. Дві бічні сторони позначимо двома штрихами, один штрих ми вже позначали. КБ дорівнює МБ. І у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. І я продовжую ось тут писати, так, зараз. І кут БКМ дорівнює куту БМК. Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні між собою. Пояснимо, чому ми написали рівність двох кутів. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника.
Є. Тоді це означає, що кути, які будуть суміжні із даними кутами, ось цей кут БКА і БМЦ, теж будуть рівні між собою, як суміжні кути із рівними кутами. Тоді кут БМЦ буде дорівнювати куту БКА як суміжні кути з рівними кутами. Тепер поглянемо на трикутники АБК, СБМ. Дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника. Такі трикутники будуть рівні за першою ознакою. Отже, трикутник АБК дорівнює трикутнику СБМ за першою ознакою. Якщо трикутники рівні за першою ознакою, то це означає, що БЦ і АБ, ці дві сторони, рівні між собою. Тоді БЦ дорівнює АБ. Сторона АБ у нас відома і дорівнює 20 см. Отже, БЦ теж буде дорівнювати 20 см. Тепер можемо знайти периметр трикутника АБЦ. АБ у нас 20, БЦ теж 20, АЦ ми знайшли 17 см, дорівнює 57 сантиметрів. Відповідь. ПАБЦ дорівнює 57 сантиметрів. Зверніть увагу на запис умови короткої, на позначення на рисунку умови і те, що ми знаходили, ми позначали рівні сторони, рівні кути. І зверніть увагу на розв'язання, на пояснення кожного кроку. Ми пояснювали, чому сторони рівні, чому трикутники рівні, за якою ознакою і так далі. Це дуже важливо. Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним.